Я їду здійснювати свою мрію.
До концерту Святослава Вакарчука залишається 2 години. 13-річний Андрій з мамою і старшим братом заходить до своєї першої в житті гримерки. У цей час з ним на телефоні вихователька, яка підтримує хлопця.
Співати я буду. Та одна пісня всього-навсього.
Перед репетицією Андрій починає хвилюватися.
Заради виступу я буду готовий на все, але зараз я просто сумний дуже.
Андрій живе у Чернігові у багатодітній родині, має ще 5 братів і сестер. З народження Андрій не бачить. Його мрія – заспівати на одній сцені зі Святославом Вакарчуком, його улюбленим артистом.
Кажуть, ти хвилюєшся сильно. Чого?
Щось, коли я з вами співаю, я боюся дуже сильно великої сцени.
Та не, а звідки ви знаєте, велика вона, маленька, вона така, не середня така. Все добре, не треба боятися. Все добре.
Через хвилювання Андрій не наважується заспівати на репетиції.
Раз, раз, раз. Бачиш, ось. Нормально. Я чую, як ти гарно співаєш, ти просто чудово співаєш.
Він може хвилюватися, він щось нове для нього це дуже важко. Це треба через це переходити, переступати.
До спільного виступу зі Святославом Вакарчуком Андрій готувався 2 місяці. Для цього він разом з викладачкою музики у школі вчив пісню «Обійми». В цей важливий для хлопця день вона поруч з ним.
Для нас це перший раз такий дуже велика сцена і глядачів скільки. Уявляєте, школа у нас не дуже велика, а тут стільки глядачів. Не знаю, але я думаю, що він дуже все в нього буде.
Він повторяв за музикою, він повторяв за мультиками. Він міг вибивати просто мелодію, там, будь-чим, ладошками, там, ложкою, паличкою. Мрії, мрії, ну це ж таке, не кожному дано, щоб вони збулись. Тим паче такі.
До зали на концерт Андрій спочатку заходить як глядач, але попри хвилювання він приймає рішення таки вийти на сцену і здійснити свою мрію.
Я хочу зараз на цю сцену запросити хлопця, який більш знаменитий, ніж я в Чернігові. Я це точно знаю. Ми познайомились недавно, а буквально декілька місяців до тому він приїжджав в Київ до мене. Він дуже талановитий хлопець, який дуже хотів би сьогодні разом зі мною заспівати, можливо, найважливішу пісню, яку ми написали яку я написав в цьому житті.
Ми хочемо вам подарувати цю пісню, на честь якої ми хочемо завершити цей концерт.
Ми зараз будемо виконувати цю пісню вперше у всіх відношеннях цього слова.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно, І не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. І більше так не відпускай. Мрія здійснилась на всі 100%. Дуже добре ми з Вакарчуком заспівали в дуеті. І я це хочу сказати щирим покликом мого серця.
Дар'я Янушкевич, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.